Сьогодні, як ніколи, наша країна потребує фахівців, які будуть відбудовувати її після війни. Твої руки можуть створити міцне майбутнє для України. Давай дізнаємося більше про професії, які ти можеш освоїти у Криворізькому центрі професійної освіти, металургії та машинобудування. Електрогазозварник – це не просто робота, це мистецтво, що з'єднує метал і творить міцні конструкції. Будівлі, мости, промислові споруди – все це результат майстерності зварника. Сьогодні ці спеціалісти надзвичайно потрібні. Ця професія користуватиметься попитом завжди, і навчання в нашому центрі дає змогу отримати не тільки знання, а й практичний досвід на реальних підприємствах.
Професія електрогазозварювальника – це професія для настоящих майстрів. Людина, яка вміє працювати з металом, вона виготовляє основу для будівель, мостів та транспорту. Завдяки їхній майстерності їхні конструкції дуже міцні та надійні. Професія електрогазозварювальника – це великий вибір між галузями від будівництва до човнобудування та авіації.
Професія зварники потрібна завжди і всюду. Перспектива цієї професії дуже велика для наших дітей. Тим паче зараз ми будемо відбудовувати нашу неньку Україну. Навики перші вони здобудуть у нас в центрі. І після цього вони можуть приступити до роботи.
Верстатник широкого профілю – це фахівець, який створює високоточні деталі для машин і обладнання. Без цих майстрів неможливо побудувати жодне сучасне підприємство. У їх руках майбутнє виробництва. Верстатники потрібні в усіх галузях промисловості – від машинобудування до електроніки. Навички у цій професії відкривають двері до високооплачуваних посад на провідних підприємствах України та за кордоном.
Ця професія особливо цікава тим, що ти управляєш верстатами, в яких неймовірна точність по виробці деталей з числовим програмним управлінням. Верстатник – це майстер промислового підприємства, і з кожним роком таких фахівців потрібно все більше і більше.
Верстатники створюють деталі для літаків, суден, електричних пристроїв та навіть медичних приладів. Їх навики – це основа інноваційної промисловості та високотехнологічного виробництва. Перспективи розвитку в цій сфері величезні – від оператора верстатів до інженера чи керівника підприємства, чи керівника якогось підрозділу.
Електромонтер – це фахівець, який підтримує роботу електромереж та обладнання. Без цих спеціалістів неможливо уявити сучасне виробництво та побут. Вони відповідальні за безперебійне електропостачання і надійну роботу техніки. Електромонтери – це одна з найбільш перспективних професій, особливо у сучасному світі, де всі технології залежать від електрики.
Без електрики не працює нічого. Від тебе залежить робота на підприємствах та світло в домівках. Електромонтери потребують у всіх галузях – від будівництва до побутових послуг.
Кар'єрні перспективи величезні, адже ти можеш почати з технічного фахівця, а згодом вирости до інженера або до навіть керівника енергетичних проєктів. Твоя робота дуже важлива, адже це електрика, без якої ми не можемо уявити сучасний світ.
Машиніст крана – це той, хто керує гігантськими вантажами на заводах. Без цих професіоналів неможливо побудувати нічого великого. Від них залежить точність і безпека в роботі з важкими матеріалами. Ця професія має високу затребуваність на металургійних заводах, де будуть створюватися конструкції для відновлення інфраструктури після війни. Машиністи кранів грають ключову роль у промисловому секторі нашої країни.
Цікавість цієї професії полягає в тому, що ти керуєш гігантськими механізмами та переміщаєш тонни вантажів. Тут від кожного руху залежить успіх операції.
Професія машиністу крана особливо важлива для відбудови інфраструктури України після війни. Це ті самі спеціалісти, які відбудовують великі промислові об'єкти та цивільні споруди. Перспективи у цій галузі досить великі, починаючи з роботи на заводі на керівній посаді і закінчуючи спеціалістом із переміщенням вантажів.
Кухар – це творець смаку і затишку. Це справжні митці, які не просто готують страви, вони створюють емоції. У післявоєнній Україні ресторани, кафе та їдальні будуть активно відновлюватися. Тому професія кухаря завжди буде на вагу золота. Навчання на кухаря – це інвестиція у твоє стабільне і смачне майбутнє.
Кухарі – це не просто приготування їжі, ти створюєш кулінарні шедеври від вибору інгредієнтів до творчого підходу. Кухарі – це люди, які можуть зробити простий прийом їжі справжнім святом.
Кухарі надзвичайно затребувані в Україні та за кордоном, особливо в час економічного відродження та розвитку сфери громадського харчування. Перспективи професії дуже великі. Ви можете працювати як в ресторанах, так і в кав'ярнях, в готелях, на великих підприємствах, а також отримати свій власний бізнес.
Існує безліч можливостей для кар'єрного зростання від шеф-кухаря до керівника ресторану.
Війна не буде тривати вічно, і саме молоді спеціалісти робітничих професій будуть будувати нову, сильну і незалежну Україну. Твої знання і вміння потрібні для відновлення інфраструктури, промисловості та економіки. Саме ти можеш стати творцем сильної, красивої, прогресивної та незалежної держави.